Вітаю вас, дітлахи, та запрошую до відеоспостереження за малинкою. Так-так, саме за кущами малини, тому що настав час, коли малина почала доспівати. Ось рядок, де росте малина. Ось рядок і ось тут. Але ж давайте подивимось, чи є вже червона спіла малинка? Є, діти, подивіться. Наряду із зеленою багато вже спілої малини, спілих червоних ягідок, які так і манять, так і тягнуть до себе, так і хочеться їх з'їсти. А давайте я обійду з іншої сторони. Ось, подивіться, діти. Ось вони рядочки, і ось вже скільки малинки. Ось вже скільки її спілої, бачите? Ось вона. Але ж поряд із спілою, і зрілою є незрілі ягідки, тобто зелені. А що це таке гудить? Що це таке літає повз малини? Діти, хочу вам сказати, це літають і гудять бджілки, яких манить, приваблює аромат ягід або квіточків, які ще де-не-де є, зустрічаються. Ось вони, бджілки, ось вони літають і шукають. Бачите, ось сіла бджілка, вона шукає нектар. Вона бере його своїм носиком, а потім, знайшовши, кладе їх в мішечок за ніжкою. Ось вони, які бджілки. Ось як вони гудуть. Ви чуєте їх? Давайте ще послухаємо. І побачимо. Ось вона бджілка, полосате брюшко, чревце. Вони шукають смачний нектар.
Де ж ви, бджілки? Я хочу, щоб всі дітки побачили цих бджілок, як їх тут багатенько. Бачите, дітки? Вони літають і шукають нектар квіточків, з якого вони збирають смачненькі і дуже солоденькі частинки, з яких потім виготовляють в уліку медок. А давайте поки що роздивимось будову малини. Малина – це кущ, у якого є ось такий довгий, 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 довгий стовбурок. Тобто це стеблина. На стеблині ось такі гарні листочки. Вони наприкруглі, наприкінці загострені. Ось такими рисочками, смужками. Є малина колюча, а є без колючок. Ця малина без колючок. Оце, діти, зав'язі ягідок, які ось-ось будуть рости. Оце вже ті ягідки, які після зав'язі виросли. А ось це вже стигла малинка, якої тут дуже-дуже багато. Ну і гаразд, що багато, ну і добре. Ой, вийшло сонечко і знов з'явились бджілки. Давайте ще раз послухаємо, як вони гудуть, і поспостерігаємо за їх рухами. Вони скрізь, ці бджілки, скрізь. Ось бачите, дітлахи, це квіточка малини, до якої приваблює бджілок смачний аромат. Ось такі квіточки вони шукають, сідають на них і збирають смачний солодкий нектар. Ось така вона жива природа, ось така вона малинка і ось таке воно літо, яке приваблює своїм теплом і різними-різними ягодами, фруктами, овочами, які вже починають дозрівати. Однією з яких є малинка.
Ну що ж, дітлахи, а я вам кажу до побачення. До нових зустрічей в світі живої природи.